Розшивка під блок, цеглу або ж додавання акценту вашій стіні. Все досить просто. За технологією ми просто попередньо розклеїмо малюнок той, який нам потрібен, малярною стрічкою. Так, є спеціальні лекала, але стрічкою значно дешевше, навіть враховуючи те, що треба буде заплатити за виконання такої роботи. Тож, розклеїли малярну стрічку, нанесли Мак-спрей, загладили, сформували фактуру, і поки воно не висохло, просто її знімаєте. У вас вже готовий малюнок, готова сітка або ж якісь лінії, там акценти на стіні. Як зробити так, щоб ці акценти або ж лінії були іншого кольору? Попередньо перед нанесенням Мак-спрею ми фарбуємо саме ці лінії. Тобто, якщо ми будемо робити під цеглу, то краще тоді вже пофарбувати всю стіну, отримати вже от самі оці полосочки якогось іншого кольору. Якщо ж ми говоримо про акцентні лінії на стіні, не питання. Так само попередньо намітили, де у вас буде, профарбували трошки з запасом, розклеїли малярну стрічечку, нанесли Мак-спрей, загладили і готово.